Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня, ставки, німфеї. Хочу сьогодні вам показати різницю між еріантусом і пампасною травою. Я вже показувала самі кущі, а тепер хочу показати сьогодні самі мітьолки, тому що часто люди плутають і часто в питомниках просто дурять і продають еріантус замість пампасної трави. Ну і потім буду ділити кущі ромашки. Так, зараз підійдемо до пампасної трави. Ось вона рожева пампасна трава, ось її колір. Вона вже почала вигорати. Ну, кущ цей дуже здоровезний у нас, ми його вже давно не ділили, тому що він у нас не цвів багато років. Скажу, що <clears throat> може по таким, ну, по непонятним причинам, може воно багато років не викидувати стрілки. З чим це зв'язано, я так ще й не зрозуміла. Бо в тому році, наприклад, було багато мітьолок, в цьому році тільки одна. Або в тому році були мітьолки, в цьому році зовсім нема. Так що, якщо у вас якийсь рік не викидає мітьолки, не турбуйтесь, не переживайте, це все нормально. Так, і зараз ми підійдемо до еріантуса. Підемо, підемо. Там він здалеку у нас. Вон ще німфейки цвітуть у нас. Ну, тут еріантус ще не випустив свої мітьолки ось. А тут у нас вже є. Так, до речі, ось одну зламало навіть. Лежить ось до. У нас дві ночі був навіть дощик. Ну, бачите, строєння мітьолки геть друге. Зараз, ну, ці ще не дуже розпустилися, але все одно вже видно. Дивіться, по-перше, вони дуже височезні. Дуже-дуже височезні. І потім, коли повністю розкриються, ну, вони будуть відрізнятися все одно.
Бачите, як вони від самого куща, на якій вони висоті. Різниця. Так, і зараз підемо, ой, будемо ділити ромашку. Я її викопала, я вже одну пересадила, а другу залишила. Сьогодні така погода, вітра немає, можна спокійно знімати відео, показувати, бо ці дні таке дуло страшне. Так, починаємо, беремо кущ. Так, треба якось установити мені, щоб було зручно. Щоб було зручно. Ось дивіться, ось у нас кущ. Кущ здоровезний вже наріс. Бачите, коріння. О, вже ось, бачите, тут почало відділятися саме ось до. Це одна ділянка, ось друга ділянка. Ось дивимось. Оце все можна розламувати по одній гіляці. Бачите, ось відриваєте, ось вона вже з корінчиком. Оце ви можете вже садити. Ну, я, правда, відрізаю листя. Отак. Отак залишаю. Ось такий ось. Оце ось, бачите, вже молоді коріння. Оце вже садите в ґрунт, садите отак от поглибже, ось отак от, занурюєте ось посюди. І вона ще у вас прийметься. На слідуючий рік вона вже буде цвісти. І дасть прирости, і на осінь у вас вже буде кущик з однієї отакої, з одного такого корішка. Можна ще ось, наприклад, ось бачите, от як тут ось відламалося. Тут ще такі вони молоденькі, ось бачите, маленькі, і ось ще такі от молодесенькі є. Я це залишаю, корінчик відрізаю цей зайвий. Листя теж відрізаю.
І отак і залишаю. І саджаю отак от, закопую в землю знов, щоб оці тільки серединки терчали з землі. Тому що це вже все оце було на дворі. Оцей корінь, вже оцей верх. Якщо його залишити ще на цю зиму, якби я його залишила, то він би в мене просто замерз і не пережив би зиму. І багато би ромашки померзло. Тому на третій рік, як вона цвіте у вас, треба її викопувати і ділити. Ось ця діляночка теж. Бачите, ось тут відрізаємо це суху, це був цвітонос у нас. Відрізаємо листя. І ось бачите, у нас тут ще поруч така малесенька є. Вона вам відіб'є, теж саджаєте її, майже повністю занурюєте в землю, саджаєте, і на слідчий рік у вас вже буде зразу кущик. Тут знову у нас, бачите, ось такий ще не дуже наріз. Знову відрізаємо всі сухі оці палички, це все були цвітоноси. Знову відрізаємо листя все зайве. І корінчики можна трошки укоротити, тому що вони все одно будуть відпускатися нові. Знову саджаєте глибоко в землю, ось отак. І на слідчий рік у вас вже буде цілий кущ. Беремо знову, ми вам це показати. Ось бачите, отут була, оце була цвітоножка одна, і це від неї по бокам пішло стільки вже ось нових приростів. Просто берете, тянете, воно розламується. Дивимось знову, ось воно повністю розламується саме. Ну, тут, бачите, такий ось гарний один. Це знову коріння треба обрізати. Листя знову обрізати. І ось знову можна один такий саджанець саджати. Або берете, де я тут порізала,
Ну, прямо сейчас?
або берете ось, можна садити отак от два разом, можете три, і буде вже гарний кущик у вас. Ну, якщо у мене її тут багатовато, тому я буду садити гарними кущиками. Але у мене вони тут різні, тому буду садити все по одній, щоб не заплутатись.
Беремо тут знову ось. Ця ось відламалася знову ось. Бачите, ось одна. Корінчики відрізаємо і складуємо в кучку. Так, знову ось до одна така, бачите? Нічого, що вона така тонесенька. Відрізаємо листя і воно вже готове до посадки. Ось тут можна залишити ці два зразу, щоб кущик був пишніший на слідуючий рік. Відрізаємо знову листя, трошки корінчиків і саджаємо знову. І тут ось, бачите, ще ось малесенькі по бокам дві. І буде вам вже гарний кущик. Ну, якщо ви хочете, щоб, якщо у вас мало ромашки, то можна відламувати. Навіть оці ось такі ось цей кущик, можна це відламати по одній, розсадити. І буде вам уже на слідуючий рік вона зацвіте і потім дасть прирости на осінь нові. Так як у мене її багато, тому я буду садити отак от кущами цілими, тому що якщо я буду поділю по одній, то мені треба буде півгорода. Скажу, що вже продавати буду на слідуючий рік, як вона зацвіте. Як тільки почне відцвітатися, я зможу тоді викопувати її і продавати. Бо в мене тут є декілька сортів її. Деяка точно я не знаю, тому що я все викопала, вони у мене були підряд, коли цвіли. То так воно. Ну, от, в принципі, і все на цьому. Буду, бо зараз треба всю ще підрізати, обрізати. У мене ще є ось цілий тазик тут, це треба всю перебрати, обрізати і потім ще прокопати землю і посадити. Ну, сьогодні буду займатися ще ромашкою. Надіюся, завтра руки дійдуть до лілейників, буду копати. І потім, у кого закази є лілейники, понаписую всім і трошки відправлю. Ну, все. Всім дякую, що мене дивитесь. Дякую своїм підписникам і просто глядачам. Пишіть, як завжди, буду відповідати. Як завжди, в описі під відео я завжди залишаю свій номер телефона, там є вайбер, можете мені писати на вайбер. І